Іван Франко, «Весно, ох, довго ж на тебе чекати». Весно, ох, довго ж на тебе чекати. Весно, голубко, чому ж ти не йдеш? Чом замість себе до вбогої хати голод і холод, руїну і страти в гості ти шлеш? Бач, уже май зачиняєсь. О, маю, чом же мерцем ти приходиш на світ? Пусто і мертво по полю, по гаю, лиш олов'яні хмари вкривають весь небозвід. Стогін іде по селищах убогих, діти гуртами на задавку мруть, сіна нема і стебельця в оборогах, гине худібка по долах розлогих, води ревуть. Згинем, люд шепче, там горе не само звикло ходить, або пошесть прийде, або, не дай Боже, Польща настане. От як сей рік зустрічають селяни весну тебе.